Чи є у вас сумісне майбутнє? Дуже цікаво дізнатися. А мені цікаво отримати ваш лайк для енергообміну. Будь ласка, поставте прямо зараз. І чекаю вас на особистих консультаціях, де ми розбираємо будь-які ситуації. Ми можемо подивитися на будь-яку людину, дізнатися будь-що і подивитися ваше майбутнє. А тепер, чи є у вас сумісне будуще, майбутнє? Ну, карта помірність каже про те, що у вас такі пробуксовочка є. Або ви не збираєтесь, або інша людина не може зібратися. Да? Ви якось топчетесь на місці, і кожен тримає при собі свій ресурс. І переливаєте із пустого в порожнє. То не можете домовитись, то не можете примиритись з кимось або з чимось, не можете улагодити якусь, може, ситуацію або свої емоції, розібратися в своїх емоціях, почуттях. От за цим приходьте на особисті консультації, і ви швидко, дуже швидко розберетесь. Отже, поки що ви щось міркуєте, щось пробуксовуєте, і або ви не хочете майбутнього, або не сумніваєтесь, да, не можете вирішити, рішитись, або інша людина. І тому ось так. Поки що хтось не готовий, і хтось сумнівається. Отже, розбираємось на особистих консультаціях. Приходьте.